Привіт усім! З вами Fact U A, і сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож у часі, щоб відкрити для себе імена, які, можливо, ви не знайдете у кожному підручнику історії, але чиї геніальні ідеї назавжди змінили наш світ. Ми поговоримо про десять видатних українців, чиї винаходи стали справжніми революціями у науці, техніці та медицині. Від світла у наших домівках до польотів у космос. Ви будете здивовані, наскільки глибокий слід залишила українська думка в історії людства. Тож, влаштовуйтесь зручніше і поїхали!
Уявіть собі світ без гелікоптерів. Немає рятувальних операцій у горах, немає швидкого транспортування до лікарень, немає повітряної кінозйомки, що захоплює подих. Важко уявити, чи не так? А завдячувати ми маємо київському авіаконструктору Ігорю Сікорському. Ще у юному віці, натхненний малюнками Леонардо да Вінчі, він мріяв про вертикальний зліт. Переїхавши до С Ш А, він заснував власну компанію і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році представив світові перший практично придатний гелікоптер V S триста. Його машина стала основою для дев'яноста відсотків всіх гелікоптерів, що існують сьогодні. Гелікоптери Сікорського рятували життя під час Другої світової війни, а сьогодні ними користуються навіть президенти С Ш А та британські монархи. Чим люди освітлювали свої домівки до появи електрики? Свічки, олійні лампи – все це було дорогим і не надто ефективним. Але у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові все змінилося. Два аптекарі – Ян Зех та Ігнатій Лукасевич, працюючи в аптеці під Золотою зіркою, розробили метод дистиляції нафти, отримавши чистий газ. І одразу ж для нового палива вони винайшли ідеальний пристрій – гасову лампу. Вона була безпечнішою, дешевшою і давала значно більше світла, ніж будь-що до неї. Цей винахід буквально вирвав світ із темряви, дозволивши людям читати, вчитися і працювати вечорами. Львівські вулиці, а згодом і весь світ, осяяло нове яскраве світло.
Всі ми знаємо про Вільгельма Рентгена та його відкриття Ікс-променів. Але історія набагато складніша. За чотирнадцять років до офіційного відкриття Рентгена український фізик Іван Пулюй вже експериментував з променями, які він називав холодним світлом. Він сконструював лампу Пулюя – пристрій, що став прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Саме Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. Він набагато глибше за Рентгена проаналізував природу цих променів та їхнє практичне застосування, зокрема в медицині. Хоча Нобелівську премію отримав Рентген, внесок українського вченого у цю революційну технологію є беззаперечним.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття пандемії холери та чуми забирали мільйони життів. Ліків не існувало, а страх паралізував цілі континенти. І саме в цей час на сцену вийшов випускник Одеського університету Володимир Хавкін. Працюючи в Парижі, він створив перші в історії ефективні вакцини проти цих страшних хвороб. Щоб довести безпечність та дієвість своїх вакцин, він робив перші щеплення самому собі. Згодом, працюючи в Індії, де лютували епідемії, він вакцинував десятки тисяч людей, врятувавши незліченну кількість життів. Його самовіддана праця заклала основи сучасної епідеміології та вакцинації.
Сьогодні трамвай – це екологічний та зручний вид міського транспорту. А чи знаєте ви, що перший у світі електричний трамвай винайшов українець? Федір Піроцький, інженер з Полтавщини, у тисяча вісімсот вісімдесятому році в Петербурзі продемонстрував вагон, що рухався за допомогою електрики, яка подавалася по рейках. Його вагон міг перевозити сорок пасажирів і рухався зі швидкістю до дванадцяти кілометрів на годину. Хоча в Російській імперії його винахід не одразу оцінили через монополію кінних залізниць, ідею підхопили брати Сіменс, які запустили першу трамвайну лінію в Берліні. Але першість ідеї належить саме українцю, а згодом, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, електричний трамвай поїхав і вулицями Києва.
Усі знають братів Люм'є як батьків кінематографу. Але за два роки до їхнього знаменитого показу, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Одесі, механік Йосип Тимченко вже демонстрував фільми. Разом із фізиком Миколою Любимовим він розробив апарат «Кінескоп», що використовував унікальний скачковий механізм «равлик» для зміни кадрів. В одеському готелі «Франція» він показав два короткі фільми, зняті на місцевому іподромі «Вершник» та «Метальник списа». На жаль, винахід не був запатентований і слава дісталася французам. Але факт залишається фактом. Саме українець стояв біля самих витоків магії кіно.
Головний конструктор, так таємничо називали його за життя. Сергій Корольов, народжений у Житомирі, це людина, яка відкрила людству дорогу в космос. Під його керівництвом була створена перша у світі міжконтинентальна балістична ракета, запущено перший штучний супутник Землі та здійснено перший політ людини в космос. Космічні кораблі «Восток» та «Восход» – це все його дітища. Незважаючи на те, що він пройшов через сталінські табори, де його здоров'я було підірване, Корольов до кінця життя залишався мрійником, який дивився на небо і вів за собою цілу космічну галузь.
Проблема дефіциту прісної води є однією з найгостріших у світі. І українські вчені зробили значний внесок у її вирішення. Інженер Олександр Зархін, родом із Золотоноші, ще всередині двадцятого століття розробив і запатентував унікальний метод опріснення морської води шляхом її заморожування у вакуумі. Цей процес дозволяє відокремити кристали чистої води від солі. Вже у наш час інший український вчений, професор Леонард Смірнов з Одеси, удосконалив цю технологію, розробивши ще ефективніший спосіб опріснення за допомогою заморожування. Його метод не лише очищує воду, але й надає їй корисних властивостей.
Кожен раз, коли ви вмикаєте комп'ютер, зберігаєте фотографію чи документ, ви користуєтесь винаходом українця. Любомир Романків, провідний вчений компанії ай бі ем, є одним з батьків жорсткого диску. Саме він розробив технологію створення індуктивних та магніторезистивних головок для запису інформації. Ці мікроголовки, тонші за людську волосину, дозволили неймовірно збільшити щільність запису даних, що й зробило можливим появу персональних комп'ютерів та ноутбуків. Кажуть, що Стів Возняк та Стів Джобс використали диски з технологіями Романківа для створення перших комп'ютерів Apple. Трансплантологія сьогодні рятує тисячі життів, але її шлях був довгим і складним. І перший крок у клінічній пересадці органів зробив український хірург Юрій Вороний. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Херсоні він здійснив першу в світі пересадку нирки від померлої людини живій пацієнтці. Хоча й жінка прожила з новим органом лише сорок вісім годин, ця операція довела принципову можливість пересадки трупних органів і те, що вони можуть функціонувати в новому тілі. Юрій Вороний на десятиліття випередив свій час, адже в більшості країн світу подібні операції почали робити лише у п'ятдесятих-шістдесятих роках. Його сміливий експеримент заклав фундамент для всієї сучасної трансплантології.
Ось такі вони – десять геніїв української землі, чиї ідеї змінили наш світ. Їхні імена та історії – це потужне нагадування про величезний інтелектуальний потенціал нашої нації. І це лише вершина айсберга. Тисячі українських вчених та винахідників продовжують працювати і сьогодні, рухаючи прогрес вперед. Пам'ятаємо і пишаємося нашою історією. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Fact U A та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. До зустрічі!